Кущення почалось. Друзі, уявляєте, рівень урожайності озимої пшениці за 112 років в Україні піднявся всього-навсього на 3 тони. 3 тони багато це чи ні? Ну, ви скажете, це непогано. Але якщо порахувати, то в інших країнах Європейського Союзу, Великій Британії, ну, наприклад, ще і в Новій Зеландії рівень врожайності піднявся на 6, на 7 тонн з гектару, а в нас всього на 3 тони. І за останні 35 років незалежності України рівень врожайності майже не змінився. В 1990 році ми отримали 43 центнера, в цьому році ми отримали 45 центнерів, розумієте? І так, в гірші роки ми отримуємо 35, в кращі роки десь 40-45 центнерів з гектару. А оцей проміжок в 100 років, друзі, що ми піднялися всього-навсього на 3 тони, він, скоріше всього, пов'язаний з зміною еволюції сортів, тобто генетика покращилася за ці 100 років, система захисту посівів, ну, який був захист в 913 році, система мінерального живлення. І тому ми так от аналізуємо ситуацію, а чому так?
А хтось скаже, що хвороби менше було.
Можливо, і менше було хвороб, але шкідників було точно більше в 2013 році. Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ми вдячні вам за вашу підписку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви поширюєте інформацію, за те, що ви з нами. І мова дійсно сьогодні піде про те, а як все-таки підвищити врожайність озимої пшениці. Багато хто хоче отримувати по 8, по 10 тонн. Я розумію, що на півдні України це важко зробити, друзі, але більшість регіонів в Україні це нормально вологозабезпечено. Але рівень врожайності залишається досить низькою. А якщо взяти витратну частину 1913 року, ну що таке? Насіння не протруєне, ні протруйниками, ні стимуляторами. Я думаю, що не було тоді і сівалок таких модних, як зараз, і тракторів. Кінь звиорали, закультивували, розкидали пшеничку, заборонували і отримали. І що таке 13 центнерів, друзі? Ну, 8 мільйонів гектар було озимої пшениці в Україні в 1913 році. Це майже вдвічі більше, ніж в цьому році. І ще яра пшениця висівалася десь на 5 мільйонах гектар. Тому ми отак от хочемо задатися питанням, а все-таки яка причина, що врожайність у нас незначно виросла?
Рівень гумусу впав, органічні добрива не вносимо. Ми їх вносимо, але вони вносяться там, ну, досить мізерній кількості. Через те, що в 90-му році у нас було 25 мільйонів ВРХ, а сьогодні 2 мільйони ВРХ. І енергетична властивість ґрунтів, вона знижується. Зменшується буферність, зменшується, ну, органічна речовина, вона взагалі знизилася на наших ґрунтах. Розумієте? Ми вкладаємо в десятки разів більше, сьогодні вкладаємо, ніж 100 років назад. А можливо і не в десятки, а в рази більше. Важко мені порахувати економіку 1913 року. Ну, таких даних я не знайшов. Але економіку 2025 року порахувати можна всім. Через те, що всі знають, скільки ми витрачаємо. Хто 1000 доларів, хто 800, хто, можливо, 700 на 1 гектар. І енергоємкість цієї культури, вона виростає, а прибутковість зменшується, розумієте? А це стратегічна культура для українців і для України в цілому. Вона експортується, ідуть валютні надходження в державу, які сьогодні дуже потрібні. І тому ми хочемо просто з вами от підняти такий дискус. А як ви рахуєте, чому все-таки в Україні не може от піднятися рівень врожайності хоча б до рівня країн Європейського Союзу? Що ми в цілому отримували не 4,5 тонни по державі, а 6 тонн, вийшли на рівень 6 тонн. Ми ні разу ще не отримали, друзі, в середньому по Україні 5 тонн пшениці з одного гектару. У нас є регіони, наприклад, Хмельниччина, Тернопільщина, на Волині, де хлопці отримують і по 10, і по 12 тонн з гектара. Є такі регіони. Ну да, водички там більше. Але в нас все-таки за останні там 20 років з'явилися нові технології, система точного внесення добрив, точне землеробство. З'явилися додатки, такі як Cropwise Science, там інші, які дають можливість там хлопцям з айпадами фотографувати, приймати рішення. У нас цифрові технології, штучний інтелект, інші речі, розумієте, а врожайність не піднімається.
Ну, піднімається у тих, хто з нами працює. Наші клієнти гарну пшеничку виростили в цьому році і в минулих роках теж.
Ну, підсказка Маргарити Миколаївни завжди доречна. І ми вдячні нашим.
Та ти ж завжди стісняєшся.
І я скажу і подякую і нашим спонсорам нашого каналу, Вони дійсно отримують хороші зараз високі результати по пшениці і прибутки. І підписникам вдячні нашого каналу, які, сподіваюся, також отримують хорошу інформацію не тільки по пшениці, а й по іншим культурам. І що я вам скажу, друзі, що потрібно дійсно, перш за все, аналізувати причини, нормально зробити аналіз, а потім шукати відповідь разом. І виключно на нашому каналі «Мистецтво поля Сергієнка» ви знайдете відповідь на ті питання, які ми тільки що задали. Напишіть в коментарях, як ви рахуєте, в чому все-таки у нас такий рівень врожаю, які основні фактори впливають на урожайність озимої пшениці в ваших регіонах, що потрібно зробити. І підписуйтесь, хто не підписаний на наш канал. На нашому каналі дуже цікаво, багато цікавих речей. А для спонсорів нашого каналу, особливо інтенсивної технології, ми і вище, ми підготували за оцей час практичної роботи, а це 35 років в різних куточках, об'їздивши всю планету Земля, дуже багато корисної інформації по різним культурам, по різним технологіям. І єдине — це стати спонсором і отримувати першими, і завжди знати, що ця інформація є у нас на каналі. Тому, друзі, коментуйте, давайте разом знайдемо відповідь на проблему цієї важливої стратегічної культури, а проблем дуже багато. На все добре, з вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.